Перші хвилини були трошки важкі для нас, але ми справились і результат на табло.
Дуже важливий перший гол, безумовно, і класно, що його забив представник захисної ланки, як би сказати, з твого цеху.
Ну, я дуже радий за Сашу. У нас була задача замикати дальню штангу, і Саня там опинився, і я дуже радий за нього. Гол плюс пас.
Ну і важливо, що швидко біжить, бо добіг в той момент фактично до лінії поля, так, лицьової.
Да, <laughs> він сьогодні відпрацював на всі 120, я гадаю.
Ну так, і власне у другому таймі теж важливо було швидко забити, бо я думаю, що вірмени також вийшли з бажанням вирівняти гру, але нам це вдалося, і здається, після другого тайму вони вже дещо зламалися, чи так не відчувалося на полі.
Ви праві, було важливо забити другий м'яч, щоб заспокоїти трошки гру. Але для мене, як для захисника, саме важливо, коли ти виграєш 1-0, зіграти добре в захисті. Це перша задача для захисника. І ми зіграли добре в обороні, і якщо б ми навіть не забили, ми зіграли добре в обороні, і ми б виграли 1-0. Це ті ж самі три очки.
Безумовно, ну, але потім вже пішла злива голів, це дуже приємно, що вдалося стільки забити, поправити гольову різницю, але ми розуміємо, що все ж таки основний матч, він буде у Кракові із Шотландією за перше місце.
Так, ми сьогодні у нас є перельот, завтра будемо вже відновлюватися і готуватися до наступної гри.
Скажи, будь ласка, бо це була перша гра твоя після цього ушкодження, як ти себе почуваєш, наскільки багато сил сьогодні залишив на полі?
Сил багато залишив, тому що за збірну <laughs> по-другому ніяк. Відчуваю себе добре, не так ідеально, як хотілося б, але добре себе відчуваю. Дякую.
Що ж, щасливого польоту, швидшого відновлення і будемо боротися за три очки знову.
Дякую, взаємно.